Тут добре. Короткі історії на хвилі Городок F M сто шість і дев'ять. Ми розповідаємо про місця і людей, які творять атмосферу довіри та підтримки. Кожна така історія – це ще одна точка на мапі добрих місць Городоччини.
Неподалік старого млина при дорозі над аптекою стоїть велика сіра будівля. Біля входу столик, за якими чоловіки смакують квасом. Заходимо всередину. Невеликий магазин, у якому є все – продукти харчування, побутова хімія, кухонне приладдя, постільна білизна і навіть усе необхідне для дрібного ремонту. До прилавка вишукувалася черга. Цей магазин ще у дев'яностих заснувала родина Габінетів. І вже кілька десятиліть ця родина підтримує своє село, створюючи простір, де можна не лише купити, а й відчути себе у безпеці. А ось і власниця магазину – пані Марія.
Ця ідея виникла вже більше двадцяти років, більше двадцяти п'яти навіть. Захотілося в рідному селі відкрити магазин, щоб люди приходили, <laughs> щоб їх обслуговувати. Купили приміщення і почали будувати, розбудовувати його. Молоді, я з чоловіком, нас двоє, без підтримки, діти ще малі. І так легенько працювали. Рік за роком йшли до, до своєї мрії, що хотіли зробити.
Пані Марія пригадує, що відкрити бізнес у дев'яності було справжнім викликом, але вони впоралися і навіть планували розширити бізнес. Планували відкрити у Чорниводах великий ресторан із кількома залами та власною кухнею.
Планів було багато. Хотіли відкрити зал для людей, працювали, вкладали гроші, зробили практично від нуля до, до останньої крапки. Ну і тут війна, якраз війна. Рішили поки не відкривати зал. І так він чекає зручного моменту.
Тепер у просторих залах тихо і порожньо. Та не всі приміщення пустують. Кухня, розташована у підвальному приміщенні, стала порятунком для вихованців дитячого садочку «Промінь».
Приміщення, в якій мала би розміститись кухня, там також все зроблено. Ми на час війни на безоплатній основі, абсолютно на безоплатній, по договору, приміщення здаємо дитячому садочку нашому чернівецькому, нашим діткам, які своїми батьками приходять в магазин, купляють в магазині, що їм потрібно. А під час тривоги вони мають куди Разом з вихователями прийти і пересидіти тут тяжку таку тривогу нашу повітряну.
Оксана Гляс, директорка дитсадка, розповідає, що без допомоги родини Габінетів заклад узагалі не зміг би працювати.
Ми дуже довго були на простої, коли почалася війна. Але Марія Володимирівна нам дуже допомогла, дала нам приміщення для укриття. Ми їй дуже вдячні. Ми завжди, як повітряна тривога, біжимо сюди, і скільки треба, ми тут з дітками побуваємо. Вона завжди готова нам допомогти во всьому. Ми їй за це дуже вдячні, бо завдяки їй ми розпочали свою роботу. Бо якби не вона, то ми би, хто знає, чи ми працювали би. А так, завдяки укриття, завдяки Марії Володимирівні в нас функціонує садочок. Ходить багато діток, і ми дуже за це їй вдячні. Приміщення нове, тут безпечно, і батьки до нас ведуть дітей, знають, що ми завжди в повітряну тривогу, завжди в безпеці.
Неочікувано до нас із черги підходить чоловік. Це військовий, який приїхав додому у відпустку. Він також розповідає про добрі справи, які робить родина Габінетів, та дякує їм за це.
Помагайте нашим військовослужбовцям, все як має бути. Дуже добра підтримка для нас, що вони дають нам домашнє питання.
Пані Марія, нам усім потрібні такі місця, як ваше. Ви не лише підприємниця, а й людина з великим серцем. У нас немає нагород, але є оцей знак. Наліпка «Тут добре». Вона каже всій громаді, тут справді добре. І нехай це бачать усі, хто прийде.
Дуже рада за таку відзнаку для мого магазину. Я не очікувала і працюю тільки на благо людей, на благо громади і допомагаємо і Збройним силам. У нас є отут скринька. Наші люди дуже щедрі, наша кожна хата допомагає для Збройних сил, бо ми хочемо дуже миру. І вам дуже-дуже ще раз дуже вдячна. Я не очікувала, не очікувала за те, що мій магазин попаде у відзнаку таку.
Тож, якщо завітаєте у село Чорниводи на Городоччині, обов'язково зайдіть у магазин Марії Габінет, бо тут справді добре. А вже наступного тижня ми розкажемо про інше місце на мапі добрих точок Городоччини. Це була програма «Тут добре» на Городок F M сто шість і дев'ять. А якщо ви знаєте такі місця, поділіться з нами, бо саме з ваших історій складається мапа довіри.
Знаєте місце, де людям добре? Розкажіть нам, і про нього дізнається вся Городоччина.